Розглянемо ще один спосіб розв'язування систем рівнянь другого степеня. Цей спосіб специфічний, він застосовується до більш складних систем, як ми бачимо, ось оця, яка вже вміщена у рівні високому, четвертому рівні. Якщо ми уважно подивимося на це, на цю систему і на обидва рівняння, то ми побачимо, що тут у нас із змінними x та y повторюється одна і та ж дія. Ось у мене є додавання цих двох чисел, і тут так само додавання, і множення цих двох чисел. Ось. Тоді ми зможемо виконати ось таку заміну. Коли ми додамо два числа, якихось x та y, то ми отримаємо якийсь результат один. Сума двох чисел – це якийсь один результат, нехай це буде якесь число а. А коли ми помножимо ті ж самі два числа, х помножимо на y, то це буде інший якийсь результат, позначимо його буквою b. І об'єднаємо це в систему, бо для одних і тих самих двох чисел виконуються ось такі дві умови. Виконавши таку заміну, використавши ось такі позначення, ми можемо виконати заміну. Суму чисел в першому і в другому ми можемо замінити на число а, а добуток цих чисел можемо замінити на число b. І що ми отримаємо? У нас буде а плюс b дорівнює числу п'ять. А добуток цих ось виразів, ось у мене а і b, а помножено на b, дорівнює числу шість. Ну, от якщо ми ще уважніше подивимося тепер на цей запис, то він нам нагадує теорему Вієта, умову теореми Вієта. Сума двох чисел дорівнює числу п'ять, а добуток цих же чисел дорівнює шість. Чи зможемо ми підібрати корені, підібрати такі числа, які виконують ось ці дві умови? Звичайно, тому що, подивіться уважно, сума двох чисел дорівнює п'ять, а добуток шість. Які два числа треба помножити, щоб було шість? Це два і три. І сума їхня дорівнює п'ять. Отже, число А у нас два, число Б три. Або навпаки. Або навпаки, число А може бути у нас три, а число Б два. Тут у нас не фіксовані е, значення А і Б, сума яких чисел два, три, три, два. Можна міняти місцями е, доданки і множники, і сума, і добуток буде один і той же. Отже, розглядаємо два м, випадки. Якщо А дорівнює два, Б дорівнює три, або навпаки. Розглядаємо ці два випадки. І тепер повертаємося до нашої ось цієї умови.
І так, сума х плюс y дорівнює числу а, якщо число а у мене два, дорівнює два. А добуток цих чисел дорівнює числу b. Число b у мене дорівнює три. Х помножено на y дорівнює три. Чи можна підібрати такі два числа, які треба помножити між собою, добуток, щоб був три, а сума дорівнювала два? Як бачимо, що підібрати не можна, тому тут немає розв'язків. Тепер розглянемо другий випадок, оцей. Якщо сума х плюс y дорівнює навпаки числу три, а добуток цих чисел х помножено на y дорівнює числу b два. Ось тут ми бачимо, що ми можемо підібрати, бо які два числа треба помножити, щоб було два? Це один і два, а коли ми додамо ці числа, буде три. Отже, ми що кажемо, що х дорівнює один, а y дорівнює два. Тоді помножимо буде два, додамо буде три. Але можна, може бути і навпаки, як і тут же ж, так? Або ми скажемо, що якщо перше в мене два, друге один. два помножити на один – два, два додати один буде три. Отже, х може дорівнювати два, а y одиниці. І ось наші розв'язки до цієї системи. У відповідь ми записуємо два розв'язки. Перша пара чисел один, два. Друга пара чисел навпаки два, один. Розглянемо ще одне, одну систему. Це третій приклад з цього ж номера, у якій ми так само можемо використати спосіб заміни змінної. Знову ж таки, дивимося уважно на умову цих двох рівнянь, на їх записи. У першому рівнянні у мене повторюється вираз х плюс y. А у другому рівнянні у мене повторюється вираз х мінус y. Якщо ми скажемо, що сума двох чисел, якихось х плюс y, це буде якийсь результат, буде якийсь результат, нехай а, то різниця цих же чисел це буде інший результат, ну хай буде якесь число b. І от у нас ось така заміна. Якщо сума двох чисел дорівнює деякому числу а, а різниця цих самих чисел буде дорівнювати деякому числу b, то підставивши у рівняння, замінивши х плюс y на змінну а, а х мінус y на змінну b, ми отримаємо таку систему. Ось це у мене число а в квадраті буде мінус двійка помножена на а, і плюс одиниця. Це все дорівнює нулю. Друге рівняння в мене буде таке: b квадрат плюс три б мінус чотири, і це все також дорівнює нулю. І як бачимо, ми отримали два рівняння квадратні. Перше тільки відносно змінної а, друге тільки відносно змінної b. Тому ми з вами зараз розв'яжемо ці два рівняння. Ну, перше рівняння, давайте я так перше, а квадрат мінус два а плюс один дорівнює нулю. Якщо ми уважно подивимося на цей вираз, то це формула скороченого множення, яку можна згорнути у такий вираз а мінус один до квадрату дорівнює нулю. І ми бачимо, що у нас число а дорівнює одиниці. Так, і е, дивимося на друге рівняння. B квадрат плюс три б мінус чотири дорівнює нулю. Тут за теоремою Вієта підбираємо корені. Сума коренів бі один плюс бі два дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Добуток коренів дорівнює числу мінус чотири. Так. Які два числа дають нам добутку чотири? Це одиниця і четвірка. Одне з них від'ємне, сума у нас від'ємна, значить знаком мінус число, модуль якого більший. <coughs> Мінус чотири. один мінус чотири буде мінус три, і один помножено на мінус чотири буде мінус чотири. Отже, для числа А у нас є два значення для числа Б – одиниця і мінус чотири. Значить, ось тепер переходимо до ось оцієї, оцієї системи, оцієї заміни. Е, цю поки що не трогаємо. Х плюс y дорівнює числу А одиниці. А е, різниця чисел х мінус y буде дорівнювати числу b, першому, також одиниці. Це буде перший у нас випадок. Або другий випадок, коли сума у нас х плюс y дорівнює одиниці числу А, а різниця числу b другому мінус чотири х плюс мінус y дорівнює мінус чотири. Ну і ми бачимо, що ці дві системи у нас лінійні, їх можна розв'язати способом додавання. Якщо ми додамо по члену ці два рівняння, в мене буде х плюс х буде два х дорівнює два. Отже, х дорівнює два ділимо на два – один. Тепер у перше рівняння, наприклад, я підставлю замість х одиницю. один плюс y дорівнює один. Отже, y дорівнює в мене нулю. Якщо ми одиницю перенесемо, буде нуль. Отже, перший х у мене один, y у мене перший нуль. Це перша пара розв'язків цього рівняння. Розглянемо другу систему, тож також способом додавання х плюс х буде два х, y мінус y нуль, одиниця мінус чотири буде мінус три. Ділимо е, двій, мінус три на двійку, це у нас буде мінус одна ціла п'ять десятих. Підставляю у першу, е, перше рівняння замість х отримане число. Перенесемо півтор, мінус півтора в цю частину, це у нас буде знаком плюс. Ну і маємо дві цілих п'ять десятих. Для другого значення х мінус півтора маємо друге значення y два з половиною. Отже, відповідь до цієї системи х один, один, нуль. І друга пара мінус одна ціла п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих.